Всім привіт! Це «Комплексний дизайнер», подкаст про дизайн, роботу і усі ті думки, що зазвичай лізуть в голову вночі, коли здаєш проект і починаєш переосмислювати своє життя. Тут я не буду розповідати, як правильно робити тіні у фігмі, чи чому кнопки мають бути однаково закруглені. Бо, якщо чесно, ми і так усі це знаємо, або згодом гуглимо, коли нас починають хейтити в треці. Це все технічка. І мені здається, що ми всі трохи застрягли між курсами проджектора, дедлайнами і фігмою та кучею аїшок, якими нас закидають недостартапери, та часто забуваємо, навіщо ми взагалі це все робимо. Це перший випуск подкаста, і він не про те, як стати кращим дизайнером, а про те, як залишитися живою людиною в цій професії. Про мислення, яке допомагає не тільки працювати, а й розуміти, що відбувається навколо. Інколи я говоритиму про очевидні речі, інколи про більш складні, ну, в загальному можу трохи пофілософствувати. Це подкаст для тих, хто втомився від правок, але все ще любить дизайн і на автоматі клікає на іконку фігми, коли запускає свій Windows. Я не позиціоную це як професійний подкаст, це швидше розмова з колегами. Тут буде про мислення, сумніви, естетику, втому, сенси, факапи і, ну, коротше, все. І трохи самоіронії, бо без неї ця професія з'їдає ваш мозок. Іноді я можу казатиму щось, із чим не всі погодяться. Це теж окей, бо дизайн вже не про консенсус, а про вибір і позицію. Тож, якщо ти теж часом ловиш себе на думці, нафіга я зараз це все роблю, вітаю, ти вже комплексний дизайнер. І, до речі, рекомендую слухати цей подкаст як аудіокнигу. Не напрягатись, а просто включити на фоні і чилити. Поїхали! Перша велика тема – це генератор. Але не бензогенератор і не EcoFlow, а генератор ідей. Найпоширеніше питання, яке ставить собі дизайнер – звідки беруться всі ці ідеї? От що це зараз було? Звідки взялося це рішення, чому саме таке і чому саме на такому проєкті? Чому іноді я не можу нічого придумати, а іноді все з'являється само собою? І я зараз не про надивленість, біханси, дрібли і ваші збережені в тіктоці. Уважний дизайнер із часом помічає, що в його голові ніби є генератор ідей. Іноді він працює на фоні, просто крутиться, видаючи десятки рішень за хвилину, коли ви стаєте на касі в Аврорі і розглядаєте упаковку з-під чіпсів. Іноді навпаки мовчить. Буває, ти свідомо намагаєшся підкинути йому нову інформацію, ну трошки дров. Образи, завдання, відкрив Pinterest, відкрив Behance, Dribbble і спровокувати появу нових ідей. Іноді це виходить, іноді сидиш цілий день, чіпаєш траву і нічого. Буває, спочатку з'являється просто щось банальне, поверхневе, і потім клац і вистрілює справжня бомбезна ідея. А буває, не приходить нічого. І як це контролювати, скажіть?
Щоб розібратися з чимось незрозумілим, зазвичай його розкладають на частини, тобто декомпонують. Головне зрозуміти, на які саме частини розібрати цей генератор. Можна сказати, що людина складається з рук, ніг, голови і тулуба. Формально для уроку основ здоров'я це правильно, але мало що пояснює. Якщо ми хочемо розібрати, пофіксити і скласти назад, наприклад, програму як людину, то краще поділити її на системи опорно-рухову, кровоносну, лімфатичну, травну та нервову. Ну, там є ще багато інших. Тож, з чого складається саме генератор ідей? Може, з окремих модулів? Тексту, зображень, алгоритмів, розмови з проджект-менеджером? Навряд чи. Може, з етапів? Бриф, скетч, макет? Також ні. Це все, як на мене, руки, ноги й голова процесу. Вони, в принципі, помітні, але не несуть в собі нічого. Тож як, бляха, розібратися в механіці генератора ідей? Як навчитися помічати, коли він дає збої, і розуміти, що саме не працює? Що ж, в принципі, в мене є ідея, якщо я пишу цей подкаст. Думаю, творити як говорити. Творчість схожа на мовлення. Для природного синтезу мови потрібні три складові. Намір – це що і навіщо ми збираємось сказати, реципієнт – отримувач повідомлення, і знання мови. Про мову все очевидно. Не знаєш – то не зможеш говорити. Коли потрібно донести думку будь-якою ціною, ти переходиш на іншу знайому мову. Наприклад, описуєш інтерфейс графічно або вербально, щоб інша людина на мові програмування пояснила це комп'ютеру. Або тупо показуєш пальцем на круасан, бо жестову мову знаєш добре, а французьку, на жаль, не дуже. Чим краще знаєш мову, тим більше всього можеш сказати. Важливість реципієнта теж помітна. Без чіткого уявлення про слухача важко висловити думку. Складно пояснити нове, якщо не розумієш, якого рівня підготовки твій слухач. Навіть досвідченим спікерам буває важко говорити на камеру, не бачачи безпосередньої реакції людей і не зустрічаючись з ними поглядом. Є навіть міф, що реально досвідчені автори подумки конструюють віртуальний образ слухача, постійно утримують його в голові і розповідають саме йому. Я в це не вірю, але все ж таки. Найнеочевидніше – це намір. Без нього мовлення теж буксує. Наприклад, я ловлю себе в легкому ступорі, коли знайомий раптом запитує: «Як справи?» Слухач у цей момент в мене в голові уже налаштований слухати, а я не готовий відповідати. У голові порожньо, і єдина думка, що сказати, це нормально. Або інша ситуація.
Звукорежисери на сцені налаштовують мікрофон і кажуть: «Скажіть щось». Ну і ти стоїш кілька секунд, не вимовляючи ні слова. Бо сама по собі задача говорити не стимулює мовлення. Для цього потрібне інше завдання – комунікаційне. Потрібен намір сказати щось комусь. В обох випадках проблема вирішується однаково. Потрібно самому собі поставити в одну секунду цю задачу. Розкажи історію. Як справи? Добре, розкажу. Ходив учора в театр, сидів на дерев'яних лавках, було смішно, потім пішов додому. Поговорити щось? Скажу, що зараз у таксиста грало смарагдове небо і почну розповідати далі свою історію. І мова піде. Так само з творчістю. Потрібно знати мову, розуміти, що хочеш сказати і кому. Якщо все це є, створювати легко, природньо, ну і більш якось зрозуміліше. Якщо не виходить, значить проблема все ж таки в одній з цих трьох складових. А ще це підводка до наступної частини, якою мовою взагалі говорить дизайн. Бо так, у нього є свої мови, не одна, не універсальна, а ціла система мов, і кожна зі своїми правилами, звичками і тоном. І якщо ти хочеш, щоб твій генератор ідей толково працював, треба навчитися з ним говорити. Про це у наступному випуску подкасту.